Після успішного встановлення треба запустити VirtualBox. Заходимо в меню, меню Пуск, всі програми, Sun VirtualBox, VirtualBox. Після першого запуску програма попросить зареєструватися. Краще це зробити відразу. Якщо ж відкласти цю процедуру, або якщо у вас немає інтернету, це повідомлення буде набридати вам після кожного запуску. Вводимо e-mail та своє ім'я. Бажано поставити галочку для того, щоб вам на e-mail не приходив спам у вигляді рекламних повідомлень. Так, окей. Далі. Заходимо в настройки машини, Файл, Preferences. В розділ Language, мови, можна вибрати російську мову. Це якщо ви не досить дружні із англійською мовою. Українська, на жаль, на даний час недоступна. Далі створюємо нову віртуальну машину, вводимо її ім'я, ну, наприклад, Kubuntu. Тут можна написати будь-що. Далі вибираємо тип операційної системи. Для встановлення будь-якого сучасного дистрибутиву Linux достатньо вказати Linux два шість. Але ми можемо більш конкретизувати, у нас буде Linux Kubuntu. Це одна з різновидностей Ubuntu. Тиснемо далі. Тут вибираємо розмір пам'яті для віртуальної машини <clears throat> двісті п'ятдесят шість мегабайт. Так. Далі створюємо віртуальний диск. Віртуальний диск — це файл фізич-, на фізичній машині, який буде емулювати диск, тобто вінчестер для віртуальної машини. Вибираємо динамічно розширяючийся образ. Так, тут можна вибрати розташування, де буде лежати цей файл, та розмір його. Ну, скажімо, хай буде десять гігабайт. Динамічний — це значить, що десять буде гігабайт лише тоді, коли в ньому буде десять гігабайт інформації. Він буде поступово розширюватися. Так, є в нас віртуальний диск, тиснемо далі. Готово. Все. Віртуальна машина готова до запуску. Тут перечислено все її обладнання, вся периферія, залишилось тільки натиснути на кнопку Старт.